Мене не задовольняє той стан в місті Кропивницькому. Сепари піднімають свою голову. Я пам'ятаю, які вони були після Майдану, їх вже про їх забулися, їх ніхто не чув. Потікали, як криси по Європах, зараз звернулися і вже вони тут хазяї. Забулися, мабуть, трошечки, нагадаємо. Ми розуміємо, і вони розуміють, що вже не буде ніякої Єлисаветграда. А це Кропивницький, це назавжди вже. От навіщо підбурювати громаду? Такі ж вони недалекі, щоб кричати, що ми за зміну Конституції, за зміну державницького устрою України, і так за федералізацію. Там. Вони своїми нейтральними гаслами підбурюють народ. Починається з малого, а потім по крупиночки, по крупиночки, а потім ми не щуємося, як тут буде Кіровоградська чи Єлисаветградська Народна Республіка.
Конституція, Верховна Рада, всі це визначили.
Ну, ви ж чули, що хлопці казали, що як буде, якщо ми дійдемо до уровня Алеппо.
Не просто на голову, не просто на голову, не просто на голову.
Хто больний?
Зачем вы это делаете? Зачем вы это делаете? Нормально. Я не провокатор, я проходил мимо, услышал. Я не провокатор, я проходил мимо, услышал.
Наше управління в стороні не стоїть. От, будь-яка інформація, яка стосується державної безпеки, вона перевіряється. Але ще раз повторю, що це не миттєво. Потрібен певний час для перевірки всієї інформації, в тому числі те, що ви говорите. Якщо є офіційні будь-які звернення, у нас є відділ звернення громадян.
Я офіційно до вас усно звертаюся зараз. От, це буде через засоби масової інформації звернення так само оприлюднено.
Я вам дав відповідь на ваше питання.
Ні, ви не дали відповідь. Ви перевірите учасників цього з'їзду, чи є там ознаки сепаратизму. Вам відомо про цей з'їзд взагалі збори ці?
Я вам говорю, що ми цією інформацією займаємося. Деталі я вам не уповноважений розказувати.
Перевірка буде чи не буде? Чи є там ознаки сепаратизму, чи немає?
Ви мене чуєте? Я три рази говорю, що ми цю інформацію перевіряємо.
Я вас не чую.
Слово «перевіряємо» звучить.
Ну, перевіряємо як?
Чи ви мене на словах ловите?
Ви факт того, що відбулося, перевіряєте, чи зміст того, що відбулося?
Ми перевіряємо інформацію, яка має місце в місті Кіровограді. Що не зрозуміло?
Нічого не зрозуміло.
Так. Кропивницькому. По цьому питанню все. Які є ще питання?
Ясно. Представте, будь ласка, ще раз.
Ну, скільки можна представлятися? Перший заступник начальника управління Служби безпеки України в Кіровоградській області, полковник Кулинич Юрій Миколайович.